Брати і сестри, я продовжую зібрання, читаю текст, записаний в посланні апостола Павла до Коринтян, 11 розділ 23 тексту. «Бо я від Господа прийняв те, що й передав вам, що Господь Ісус у ту ніч, у яку був зраджений, узяв хліб і, віддавши подяку, розламав і сказав: «Беріть, їжте, це моє тіло, яке за вас ламається, це робіть на згадку про мене». Так само і чашу взяв після вечері, кажучи: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові, це робіть щоразу, коли будете пити на згадку про мене. Бо щоразу, коли ви їсте цей хліб і п'єте цю чашу, ви смерть Господню звіщаєте, поки він не прийде. Тому, хто буде їсти цей хліб та чи пити чашу Господню недостойно, той буде винний проти тіла й крові Господньої. Тож хай випробовує себе людина, і таким чином хай їсть від хліба і п'є від чаші». Щоразу, коли ми звершуємо це служіння, ми читаємо цей текст. Перед нами стоїть хліб, стоїть вино. В середньому раз на місяць. Зараз у нас виходить трошки частіше, в зв'язку із тим, що у нас 2 неділі назад було хрещення в церкві, ви пам'ятаєте. Ми звершуємо це служіння. І апостол Павло, звертаючись до церкви, яка мешкала в Коринфі, він їм звертає увагу на це служіння і на слова Ісуса Христа, якими Ісус Христос своїм учням доручив звершувати це служіння. І мені хотілося б зупинитися на двох думках, які висловлює апостол Павло в цьому тексті стосовно цього служіння. Перше, апостол Павло двічі підкреслює слова Ісуса Христа, цитує Ісуса Христа, і там двічі згадується такий вираз. Це робіть на згадку про мене. Я хотів би зупинитися на значенні цих слів. Що це значить? На згадку про мене. Коли ми називаємо це служіння, одна із його назв – це спомин страждань нашого Господа Ісуса Христа. Але, брати і сестри, коли ми читаємо цей текст, тут не написано: це робіть на згадку про мої страждання. Чи написано так? Ні. Очевидно, що Ісус Христос мав на увазі дещо ширше, хоча й про страждання теж. Без сумніву, і це служіння правильно називається. Але Ісус Христос говорить про дещо ширше значення цього служіння. Це робіть на згадку про кого? Про мене, про Ісуса Христа. Найперше, про що говорить цей вираз, брати і сестри, це те, що ми здатні забувати про нього. Ми, діти Божі, здатні про нього забувати. Брати і сестри, а про що це видно?
Знаєте, наша пам'ять, вона дуже цікава штука. Є речі, буває нам, що які ми дуже забути не можемо. Роки проходять, а ми не забуваємо. Я пам'ятаю вираз. Я тобі простив, але забути не можу. Якось ніби би малося людина забути, але не забуває. Разом з тим я пам'ятаю другий вираз, він був популярний в моїй групі колись. Я не злопам'ятний. Кому зло зробив, нічого не помню. Цей вираз теж дещо характеризує здатність нашої пам'яті. Тут річ про друге. Тут річ про те, що ми здатні забувати про те, хто такий Ісус Христос. Брати і сестри, хто Він? Сьогодні в піснях, в віршах мені сподобалося і пісня Голгофа, і остання пісня, і вірші, які читалися, і пісні, які співав хор. Чимало говорилося про страждання Ісуса Христа і про значення цих страждань для нас особисто. Юрій Олександрович розказував вірш і розпочав з першої сторінки Біблії, як було спочатку. Там в раю Бог створив людину для того, щоб спілкуватися з людиною. Бог приходив до людини, і людина лицем до лиця бачила, який Бог. Але от перервалося. З вини людини людина втратила здатність і право, і можливість приходити і розмовляти із Богом. Бог, як милосердний і люблячий батько, з свого боку робив все, щоб розмовляти з людиною. Ми читаємо, Слово Боже говорить, що Він це робив багаторазово і багато способами. Дуже-дуже різними Бог намагався людині показати і розказати, який Він. Іноді Бог говорив в бурі, іноді в тиші, іноді Бог зігрівав ласкою, любов'ю, іноді Бог карав хворобами і переживанням. Було по-всякому. Брати і сестри, який результат цієї розмови? Результат один і той самий. Люди не почули. І Бог використав останній спосіб достукатися до людини. Так нам відкриває Слово Боже. Бог у тілі зійшов на землю і став жити з людьми. Для того, щоб їм явити і показати, який Бог насправді. Показати їм свою любов і показати їм свою владу. Показати їм свою сутність. Брати і сестри, і в нього вийшло.
Передусім, брати і сестри, говорячи про Ісуса Христа, мені хочеться, щоб ми згадали Його життя. Абсолютно позбавлено жодної краплини егоїзму. Ми, коли дивимося на себе, на людей, на дорогоцінних в зеркало, ми люди егоїстичні. Це правда. Чимало речей, які ми робимо, вони для нас, для себе. Наша споплюжена гріхом природа тілесна, вона раз по раз просипається, і багато речей, наш характер, наші думки, наші мрії, вони направлені на те, щоб нам було добре. Ми зранку просипаємось, проживаємо день, і ввечері лягаємо і думаємо про те, щоб нам було добре. Ісус Христос прожив життя абсолютно інакше. Абсолютно. У нього не було жодної думки, щоб було добре мені. Найперше, що було у його житті, щоб було приємно. Брати і сестри, кому? Того, кого він любив найбільше. Небесному Батьку. Він говорить, почитайте безліч слів, знаєте, не вистачить сьогодні часу, можливостей описати розмови Ісуса Христа з Небесним Батьком. Але вони яскраво показують стосунки Ісуса Христа з Ним. Хоча нам описано дуже мало в Слові Божому, але й те, що мало описано, воно показує, яка безмежна любов Ісуса Христа була, і яке було велике старання Ісуса Христа зробити приємне своєму Батьку. Друге, брати і сестри, що дуже яскраво видно із Слова Божого, із життя Ісуса Христа, це Його любов до нас і Його бажання, щоб нам було добре. І ще, брати і сестри, згадуючи про Ісуса Христа, неодмінно потрібно згадати, що Ісус Христос, Він сьогодні є і живий. І сьогодні Він говорить до нас. Він сьогодні намагається зробити так, щоб нам з вами було добре, щоб ми могли з Ним спілкуватися. Коли люди забувають про Ісуса Христа десь у польоті власних мрій, власних переживань, які іноді трапляються, щоденної суєти, ми, брати і сестри, здатні забувати, що і наші проблеми може вирішити тільки Ісус Христос.
Ми дивимося на те, що нас оточує, на те, що нас чекає попереду. І дійсно, наше життя, воно повне різноманітних переживань. Але в цих переживаннях найстрашніше залишитися одному. Тоді, коли починаєш сам вирішувати свої проблеми, починаєш битися, у нас є такий вираз, як риба об лід, і нічого не виходить. Брати і сестри, найкраща думка при вирішенні всіх цих проблем – це згадати про Ісуса Христа. Про того, хто знає всі ці переживання і може в них нам допомогти. І я думаю, брати і сестри, що правильно, коли ми сьогодні будемо брати в руки хліб, ми згадаємо, що цей хліб, він символізує то тіло Ісуса Христа, яке насильно було принесено в жертву для того, щоб ми мали можливість бачити, який Бог. Щоб ми мали можливість війти в присутність Божу, щоб ми мали можливість довіряти Богу у всіх наших переживаннях і жити з Богом так, як Бог живе. Друга річ, про яку апостол підкреслює в цьому тексті, апостол Павло говорить про те, що приймаючи хліб і вино, ми звіщаємо смерть Господню. Що значить звіщаєте смерть Господню? Колись в давнину, тоді, коли ще не писали газети, не було різноманітних телеграм-каналів, не було телебачення. Для того, щоб людям стала відомою якась інформація про якесь рішення, була така служба в державі у царя глашатаїв. Це такі люди, які мали гарний гучний голос, які могли вийти на площу в центрі якогось міста або стати на пагорбі і проголосити волю їхнього царя. Це була нелегка служба, бо потрібно було передати волю пана досконало, нічого не додаючи і нічого не відіймаючи. Разом з тим це була дуже почесна служба, бо той, хто проголошував ці слова, він проголошував слова самого царя.
Брати і сестри, ми сьогодні тут, на цьому місці, проголошуємо про смерть нашого Господа Ісуса Христа. Що це значить? Найперше, брати і сестри, кому ми це проголошуємо? Коли ми подивимося на весь текст і на ці слова, зокрема, найперше, кому ми це проголошуємо, ми проголошуємо це самі собі. Знову ж таки, щоб ми не забували, знову ж таки для того, щоб ми розуміли волю нашого Небесного Батька. Апостол Павло говорить про небезпеки життя християнина, який забуває про Ісуса Христа. Друга річ, дорогі друзі, ми проголошуємо про смерть Ісуса Христа це всім тим, хто не бере хліб і вино. А про що тут проголошує? Слово Боже нам відкриває, що кожна людина має змогу мати вічне життя. Вічне життя – це життя, яким живе Бог, життя з Богом, життя в Бозі, воно описується безліччю епітетів. Воно розпочинається тут на землі, воно ніколи не припиняється. Це тоді, коли людина знайомиться з Богом, з Ісусом Христом і починає жити згідно Його бажання, Його волі. Тоді, коли людина починає спілкуватися з Ісусом Христом. Для цього людина має вірити найперше, що Він є. Так нам про це говорить Ісус Христос. І сьогоднішнє служіння, воно проголошує так, що ми бачимо нашого Ісуса Христа живим, і це дійсно так є. Мені хочеться, щоб сьогодні ми згадали про те, що Ісус Христос помер для того, щоб кожна людина мала життя. Він не зобов'язаний був помирати. Він мав право не помирати. Але, брати і сестри, Він помер, щоб кожна людина незалежно від того, якого вона походження, якого віку, якого кольору віку, якого кольору шкіри, якого вона статі, незалежно від того, де вона живе, кожна людина, вона мала право вічно жити. Брати і сестри, це великий дар Божий людям. Це велике звертання Бога до людей, яке воно не припинилося сьогодні. І ми сьогодні будемо звершувати це служіння, брати в руки хліб і брати в руки вино, проголошувати ці істини знову і знову. І мені, брати і сестри, дуже хочеться, щоб ми цього не забували, щоб ми постійно собі про це нагадували в усіх обставинах на життя, чи то нам добре, чи то нам тяжко.
Щоб ми про це проголошували собі і нашим близьким, щоб Слово Господнє звіщалося по всі дні життя нашого, і, брати і сестри, Бог був присутній в нашому житті. Брати і сестри, це, без сумніву, нам видно самим. Наше життя, наші діла, наші мрії, прагнення, вони відображують, наскільки ми пам'ятаємо про Ісуса Христа. І це правда. Це правда. Коли ми попадаємо у розпач, тоді, коли печалі гнітять наше серце, тоді, коли ми не бачимо виходу в обставинах життя, з якими ми зіштовхнулися, брати і сестри, це свідчить про те, що ми пам'ятаємо Ісуса Христа? Я думаю, кожен знає правильну відповідь. Тоді, коли ми думаємо про себе, тоді, коли наші переживання, вони найбільші на цій землі, і інших страждальців таких на землі більше немає, ви думаєте, ми тоді думаємо про Ісуса Христа? Ні. Але тоді, коли ми згадуємо про Ісуса Христа, тоді, коли ми знаємо про Ісуса Христа, все міняється. Брати і сестри, я на завершення згадаю один приклад, який ви всі добре знаєте. Жив на світі один молодий юнак, якого все складалося гарно. В нього була чудова кар'єра і посада в світі. В нього були гарні знайомства в ізраїльському народі. Він знав, як вирішувати питання з людьми найвищих посад. Він ревно служив Богу. І всі люди, які дивилися на нього, вони знали його як того, який має гарне життя і ревно служить Богу. Ніхто не бачив, що у нього в серці. А в серці було інакше. Воно виявилось трохи пізніше, тоді, коли він на дорозі посеред пустелі зіштовхнувся із Ісусом Христом і почув слова: «Трудно тобі бити ногою колючку. Тяжко тобі йти проти рожна». Воно показало, що там в глибині серця Савл, молодий юнак, не дивлячись на прекрасну кар'єру, мав порожнечу. Його життя, не дивлячись на зовнішній блиск і всі вирішення проблем, не дивлячись на те, що він бере в свої руки долю інших людей, насправді його життя йде шкереберть.
Апостол Павло добре розумів вартість свого життя. І його перші слова, звертаючись до Ісуса Христа, він запитує, що мені робити? І, брати і сестри, зверніть увагу, наскільки змінилося його життя. Для багатьох людей в той момент, тоді, коли його брали за руки і ноги і волокли на смітник як мертвого, після того, як його побили камнями, здавалося, нічого не вартим. А він дивився в небеса і він бачив, навіщо він живе. Він оцінює своє життя і говорить, готується мені вінок. Брати і сестри, я коли дивлюсь на подальше життя апостола Павла, мене дивує його посвячення на служіння Богу. Наскільки він відкинув свої власні мрії, прагнення і бажання. Наскільки він сильно хотів догодити Богу. Наскільки він сильно полюбив того, хто полюбив його. Брати і сестри, нехай цей чудовий приклад буде нам ще одним нагадуванням про нашого Господа Ісуса Христа і про справжні цілі і прагнення життя нашого. Амінь.
139 пісні спасення.